День, коли ми об'єдналися заради дітей. двадцяте листопада – День захисту дітей. В цей день Організація Об'єднаних Націй прийняла Конвенцію ООН про права дитини. Це чи не найважливіший документ, в якому описано те, яким має бути безпечне та повноцінне дитинство. Цього року, двадцятого листопада, вперше в історії України ми відзначили лідерів змін, які захищають права кожної дитини на зростання у сімейному оточенні. Родина для кожної дитини Better Care Awards – це відзнака, яка об'єднує людей, громади, організації та бізнеси, що створюють для дітей простір безпеки, турботи, підтримки. Символ Better Care – тепло. Бо наше тепло та небайдужість залишають слід в житті дітей та змінюють суспільство. Тому наша нагорода реагує на тепло рук людини, яка її тримає. Ми отримали триста шістдесят сім заявок. двадцять сім членів журі оцінило кожну заявку і обрали шістнадцять лауреатів, звертаючи увагу не на персоналії чи профілі учасників, а саме кейси, які були подані. Тому ми раді представити цьогорічних переможців в чотирьох номінаціях. Архітектори турботи за лідерство у впровадженні реформ системи догляду та підтримки дітей. Сила родини за підтримку сім'ї як найкращого середовища для дитини. Амбасадори тепла за підтримку та розвиток сімейних форм виховання. Голос змін за суспільну підтримку реформи системи догляду та підтримки дітей. Це було незабутньо. День, коли тепло людських сердець стало відзнакою для небайдужих. Ми дякуємо усім, хто підтримав нас – організації, бізнеси та лідери змін. Долучайтеся до нас. Давайте спільно творити країну мрії, справжню дитиноцентричну країну, де кожна дитина зростає в родині.